Сьогодні я хочу так само говорити про переслідування адвоката Романа Червінського, на якого тиснуть із Банкової, щоби він відрікся від цієї справи. Нагадаю, хто такий Роман Червінський. Роман Червінський – це є розвідник, який був одним із тих, хто затримували Цемаха. Нагадаю, що Цемах – це один із тих, хто підірвав, запустили ракету по МH17. Роман Червінський – це один із тих, хто готував спецоперацію по затриманню вагнерівців, яка була зірвана Офісом Президента, який вигороджувала одна конкретна особа, зокрема з цього конкретного залу. Але цього розвідника тримали в нелюдських умовах в СІЗО тільки тому, що він посмів сказати правду про те, як хтось працює на Московську Федерацію в найвищих кабінетах Банкової. Зараз Червінського хочуть позбавити адвокатського захисту, конкретного адвоката.